Російська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, яка мала колосальний вплив на появу на світовій арені все-таки української держави, на ті всі трансформації, які відбувалися з українським суспільством на початку двадцятого сторіччя, всі ці колосальні жертви, як це було, чому це було. І от книга Юрія Сльозкіна, вона дозволяє краще зрозуміти, краще пізнати, як на мене, те, що відбувалося у нас, яким чином це співвідноситься з тим, що відбувалося тоді на території колишньої Російської імперії, чому українці значною мірою підтримали весь цей комуністичний рух, а ще більшою мірою підтримали е, євреї, які в тому числі дуже багато були з України, які тут жили там в цій межі осідлості, і от вони дуже активно включилися в цей е, рух по трансформації світу, про те, щоб побудувати нове, світле, прекрасне майбутнє, і скільки це буде коштувати, ніхто тоді особливо не рахував. І от якраз